Вітаю! Дуже часто в листах від пенсіонерів читаю про несправедливість, яку урядовці запровадили по відношенню до тих, хто пішов на пенсію до реформи дві тисячі одинадцятого року. Тому змушений знову повернутися до цієї теми, розбираю на конкретному прикладі і спробую пояснити логіку уряду. І також в цьому відео пояснюю, яким чином враховуються під час обчислення пенсії радянські зарплати і які є види мінімальних пенсійних виплат. На тему мене надихнула пенсіонерка з Одещини Єлизавета Олексіївна. І зачитую її листа. Мені шістдесят дев'ять років, маю двадцять п'ять років підтвердженого стажу, у тому числі на шкідливому виробництві. Наразі всі газети пишуть про те, що повний стаж для жінки – це тридцять років. Але я вийшла на пенсію в дві тисячі дев'ятому році, і тоді повним стажем для жінки вважалося двадцять років. Читала, що для тих, хто пішов на пенсію до реформи, вимоги до стажу залишаються незмінними і достатньо двадцять років. Чому ж тоді мені не платять три тисячі сто двадцять гривень і кажуть, що я не маю повного стажу? Таких, як я, багато. Невже для нас не діють закони? І друге питання. Для розрахунку пенсії я надала довідку про зарплату за тисяча дев'ятсот вісімдесятий — вісімдесят четвертий роки. У середньому її розмір становив сто п'ятдесят п'ять рублів. А тоді у багатьох оклади були близько сімдесяти рублів. Чому ж тоді маю пенсію таку маленьку? У багатьох немає і двадцять років стажу, а пенсію усім однаково додають по двісті гривень. Отже, поняття мінімальної пенсії, воно прописано в статті двадцять вісім закону про, про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Там сказано, що за наявності у чоловіків тридцять п'ять, а у жінок тридцять років стажу, мінімальна пенсія за віком встановлюється на рівні прожиткового мінімуму. Але для тих, хто пішов на пенсію до жовтня дві тисячі одинадцятого року, зберігаються старі норми, і для встановлення такої пенсії достатньо мати двадцять п'ять років чоловікам і двадцять років жінкам. Це прописали в заключних положеннях закону після того, як відбулася пенсійна реформа. Таким чином, Єлизавета Олексіївна, як і раніше, має повне право на пенсію у розмірі не нижче, ніж дві тисячі триста шістдесят одна гривня. Саме таким сьогодні є розмір прожиткового мінімуму для пенсіонерів. Тобто норми закону, який ухвалювався і згодом багато разів змінювався депутатами, стосовно таких людей норми ці не порушуються.
Інше питання, що останніми роками Кабінет міністрів запроваджує додаткові надбавки для тих, кому більше років і хто має більше стажу. Не всі вважають таку градацію справедливою, але в конкретному випадку міністри ухвалюють рішення, які не суперечать вказаному закону та взагалі з ними ніяк не пов'язані. Наприклад, згідно з постановою Кабінету міністрів від двадцять третього лютого двадцять четвертого року номер сто вісімдесят п'ять, жінкам віком від шістдесяти п'яти років, які не працюють та, не ма-, та мають не менше ніж тридцять років стажу, пенсія встановлюється в розмірі не нижче ніж три тисячі триста сімдесят гривень. До березневої індексації це було три тисячі сто двадцять гривень, ну, про які написала пенсіонерка. І цікаво, що для жінок віком від вісімдесяти років постанова прописує таку ж суму три тисячі триста сімдесят гривень, але за наявності лише двадцяти років стажу. Якщо дія закону на Єлизавету Олексіївну, як і раніше, поширюється, тобто гарантує пенсію в сумі не менше, ніж дві тисячі триста шістдесят одна гривня, то зазначена постанова Кабміну, на жаль, вже не поширюється на неї. Хоча ми й бачимо, що в уряді намагалися врахувати інтереси тих, хто пішов на пенсію давно і за старими правилами має лише двадцять років стажу. Ну, але ця норма торкнулася людей більш старшого віку, тобто тим, кому вже є вісімдесят років. Ну, так чи інакше, вказаною постановою урядовці підняли мінімальні виплати для більшості пенсіонерів. Наприклад, якщо пенсія була до індексації дві тисячі п'ятсот двадцять гривень, то тепер вона вже може становити дві тисячі сімсот двадцять п'ять гривень. Це і так є і в нашому прикладі. Ну і це вище за ту мінімальну пенсію, яку гарантує закон, тобто більше, ніж прожитковий мінімум, який встановлено сьогодні. Тепер про зарплату. У своєму листі пенсіонерка написала, скільки отримувала за кожен рік і вивела середню зарплату за п'ять років, що склало сто п'ятдесят п'ять рублів. Зазначу, що зарплата для розрахунку пенсії враховується помісячно, тобто індивідуальний коефіцієнт зарплати враховується за кожен місяць, який бере участь у розрахунку. Але все одно деякі висновки можна а, зробити. У вісімдесятому році жінка в середньому отримувала сто п'ятдесят сім рублів на місяць, а середня зарплата по країні тоді була сто п'ятдесят п'ять рублів. Тобто її зарплата була на рівні середньої. вісімдесят перший рік середньомісячна зарплата у жінки становила сто сорок три рубля, а країною середня була вже сто п'ятдесят вісім рублів. Тобто зарплата жінки стала нижчою.
І по факту, і відносно середньої зарплати по країні. вісімдесят другий рік середня зарплата сто п'ятдесят п'ять рублів у жінки, а середня зарплата країни сто шістдесят три рубля. Знову середня зарплата вища, ніж у жінки. вісімдесят третій рік їй платили щомісяця сто сорок чотири рубля, а середня зарплата країною тоді вже була десь сто шістдесят шість карбованців. Ну і негативна різниця тут вже становить майже п'ятнадцять відсотків. І вісімдесят четвертий рік середня зарплата жінки сто сімдесят вісім рублів, а середня зарплата країною сто сімдесят. Тут я дещо округляв суми, і такий розрахунок все-таки не зовсім коректний, але він більш точний і научний, ніж в листі. Розрахунок свідчить, що розмір зарплати у пенсіонерки в ті роки був трошки меншим за середній. Отже, підсумковий коефіцієнт зарплати менше за одиницю. Це зазвичай не дуже добре позначається на сучасних пенсіях. І наостанок повернуся до питання щодо підвищення пенсії. Ну, наприклад, у зв'язку із збільшенням прожиткового мінімуму частини пенсіонерів зросла мінімальна пенсія з дві тисячі дев'яноста трьох до дві тисячі триста шістдесят однієї гривні. Усім таким пенсіонерам однаково додали цього року двісті шістдесят вісім гривень. Якщо ми говоримо про мінімальні виплати для іншої частини пенсіонерів, то вони зросли, наприклад, з дві тисячі п'ятсот двадцять до дві тисячі сімсот двадцять п'ять. У цьому випадку всім додали по двісті п'ять гривень. Іншій частині пенсіонерів, як вище зазначено було, мінімальну виплату збільшили з трьох тисяч ста двадцяти до трьох тисяч триста сімдесят гривень, тобто на двісті п'ятдесят гривень. Тут справді бачимо, що в багатьох пенсія цього року зросла приблизно однаково, але треба пам'ятати, що загалом індексація пенсії призвела до їхнього збільшення на суми від ста до тисячі п'ятисот гривень, залежно від безлічі факторів. Тому твердження, що всім додають однаково по двісті гривень, ну, я вважаю, не зовсім вірним. Як завжди, запрошую до діалогу в коментарях. Підписуйтесь, будьте здорові і хай щастить!